Я Гур'єв Марк, інвалід з дитинства другої групи. Звертаюсь до всіх міжнародних правозахисних організацій. Прошу вас зупинити геноцид, який проводить Володимир Зеленський стосовно інвалідів в Україні, позбавляючи нас права на життя. У нас забрали можливість без ризику для життя та здоров'я виходити на вулицю. Із-за таких дій ми не маємо можливості своєчасно купувати ліки та продукти першої необхідності, оскільки ТЦК, територіальний центр комплектації та соціальної підтримки, обмежив наші права, забрав право на життя. ТЦК по відношенню до людей застосовують насильство і викрадають людей. Є навіть випадки смертей інвалідів. Підтвердження моїх слів є в мережі інтернет. ТЦК скоюють злочини проти людності, а також їх використовують для шахрайських схем з віджиму майна. На нашому прикладі у нас вкрали шахрайським шляхом землю. ТЦК використовують як каральні загони для усунення людей. Всі ці злочинні дії покриває президент України Володимир Зеленський. Прошу вас вжити необхідних заходів, щоб захистити інвалідів.